Подивіться уважно, дітки. Ось ви бачите своє завдання. Переходите за другим посиланнячком, натискаєте на нього, переходите. Вам потрібно log out, увійти. Отже, для цього ви використаєте шкільну пошту. Використовуємо слово Google, натискаємо на нього, обираємо шкільний аккаунт.
То я
І подивіться, в нас тут є фраза Create a Storyboard. Натискаємо на неї і створюємо е, свій малюночок. Ми використовувати будемо тільки в один квадратик.
То я чорна.
Ми не будемо створювати е, колаж, ми будемо створювати тільки себе. Можете обрати будь-який фон, будь-який, який захочете, перетягніть його. Нам потрібно слово characters, герої. Нам потрібно себе створити. Дивіться, adults – це в нас дорослі, teens – підлітки, вони нам теж не підходять. Ми з вами kids – діти. Оберіть того, хто більш на, за все на вас підходить. Обираємо, наприклад, дівчинку, перетискаємо її сюди. І, бачите, в нас висвічується, ми можемо повернути дівчинку або хлопчика туди, тільки не спиною повертайте, щоб було видно ваше обличчя, тому що ви ж потім будете описувати у п'ятницю своє обличчя. Далі ми можемо обрати колір hair, да? Бачите, ми вже всі ці слова вивчили. Hair – волосся, skin – шкіра. Далі eyes ми знаємо очі, можемо обрати колір очей, бачите, голубі, blue. Shirt – це в нас футболка, обираємо будь-який колір. Pants – штани обрали. Shoes – це в нас будь-який колір ботиків оберемо. Дивіться, ми можемо ще повернути голівку, як хочемо, тому тут проявіть свою фантазію, створити будь-яку собі гримаску, <laughs> як, як ви будете виглядати. І дивіться, hair ми можемо дещо змінити. Hair, можемо одягнути капелюшка і е, дещо змінити наші, наше положення рук і тому подібне. Тому ось тут ви можете попрацювати. Потім ви натискаєте, і ось у нас висвічується <clears throat> оця вже дитинка. Після цього ви або сфотографуєте з допомогою це телефону, або можна, якщо ви працюєте на комп'ютері, є фраза print screen, і за допомогою програми Paint зберегти свого героя. Або просто сфотографуйте на телефон і надішліть. Надішліть у Google Class і збережіть себе, собі, тому що у п'ятницю ви будете розповідати за цим обличчям, ви будете розповідати, як ви виглядаєте. Ми ж робимо себе, дивлячись у дзеркало.